За матеріалами Служби безпеки довічне позбавлення волі отримав зрадник, який воював проти Сил оборони на Східному фронті. Бойовик входив до складу одного з мотострілецьких підрозділів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації.
За даними слідства, мешканець тимчасово окупованого міста Рубіжне ще до повномасштабної війни добровільно вступив до підконтрольного Російській Федерації силового блоку терористичної організації ЛНР. На посаді навідника танка воював проти сил ООС у складі 6-го окремого мотострілецького козачого полку імені отамана Платова. Від 2022 року зрадник перейшов на бік ворога та спільно з рашистами брав участь у штурмі Попасної та Бахмуту. Встановлено, що бойовик неодноразово обстрілював позиції українських військових та брав безпосередню участь в окупації населених пунктів у Сіверсько-Донецькому та Бахмутському районах. Наразі на підставі доказової бази слідчих Служби безпеки суд визнав бойовика винним за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 1 та частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3 – це участь у терористичній групі чи терористичній організації.
Оскільки засуджений переховується на тимчасово захопленій території України, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за вчинені злочини перед нашою державою. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.